Нам, звичайно, хотілося б миру в всьому світі, але, на жаль, в нашому житті навряд чи таке можливо. А тому особливо важливо те, що за наше життя і свободу є кому боротись.
Деякі попередні роки люди забували про День захисника або взагалі не знали про його існування. Але в цей час зараз наш народ разом святкує це свято і підтримує Збройні Сили України.
Ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони міцно тримають лінію фронту та звільняють окуповані території. Завдяки їм ми маємо змогу навчатися та займатися своїми буденними справами.
Прийміть наші вітання з Днем захисника України.
Цей вірш присвячується жінкам, які не дочекалися або досі чекають своїх чоловіків з фронту. Але все буде добре, тому треба молитись, щоб вони повернулись живими.
Засвістали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького ліпше Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльосно проводжає. Прощай, мій синочку, та не забувайся, за чотири неділеньки додому повертайся. О, рад би я, матусенько, пошвидше вернуться, та щось мій кінь вороненький в воротях спіткнувся. Прийми ж мою Марусеньку, як рідную дитину, бо Бог знає, коли вернуся, у яку годину. Прийми ж її, матусенько, прийми, бо все у Божій волі, бо хто знає, чи сам вернуся, чи ляжу у полі. Яка ж би то година настала, мій синочку, щоб чужа дитинонька за рідною стала. Засвістали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі.